Є знижки на Т-септ 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Забризкали газовим балончиком та побили. У Харкові працівники ТЦК накинулися на чоловіка. Що відомо про деталі інциденту? В чому причина конфлікту? Та як в ТЦК вже прокоментували ситуацію? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. В Харкові стався конфлікт між представниками ТЦК та чоловіком. Як стало відомо з місцевих Telegram-каналів та ЗМІ, інцидент виник у присутності правоохоронців. Чоловіка, якого зупинили для перевірки документів, суд нібито раніше помилково визнав загиблим після того, як він займався евакуацією людей у 22-му році. Наразі ж він намагається оскаржити це рішення.
Пішли.
Тому що попав під обстріл, у мене зараз справа у суді.
При чому тут суд? Чого ви не обновили дані?
Тому що этот,
Чого ви не ходили в ТЦК?
тому що у мене справка о смерті є. Хочеш?
По какой смерти?
По ошибке похоронили меня. Сейчас разбирательство судебное.
Вот, его по ошибке похоронили.
Ну.
Ну,
Ну.
Попри це, військові на блокпосту заявили, що він повинен був з'явитися до ТЦК, через що конфлікт загострився. На відео видно, як чоловіка, який сидів у машині, облили газовим балончиком.
Я не опять, сука, это делаю. Вы поняли? На каком основании?
Мы выходим или нет?
Документ. Ох ты. Меня забрызгали баллоном, ребят. Забрызгали баллоном.
А трохи згодом на інших кадрах чоловіка вже можна побачити з розбитою бровою.
Машину до нас. До нас машину. Не знаю.
На іншому відео співробітники ТЦК просять його вийти з автомобіля, однак він відмовився, мотивуючи це тим, що військові не показали свої документи.
На каком основании вы пшикаете баллоном?
Будешь стоять, пока не выйдешь.
Не, я не выйду. Я не выйду. На каком основании вы документы никто не показали?
За фактом можливих протиправних дій з боку військовослужбовців розпочато досудове розслідування. Про це повідомляє спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону. Зазначається, що досудове розслідування здійснюється проти військовослужбовців Слобідського районного ТЦК. Під час зупинки транспортного засобу і перевірки військово-облікових документів військові нанесли тілесні ушкодження чоловіку.
Тривають першочергові слідчі дії, здійснюється вилучення відеозапису події, маршрутних листів у приміщенні Слобідського РТЦК та СП міста Харків тощо.
Однак у ТЦК мають свою версію подій. Там стверджують, що чоловік здійснив наїзд автомобілем і травмував військовослужбовців.
Цей ганебний кримінальний вчинок здійснив громадянин, який перебував за кермом та зухвало відмовився виконати законні вимоги, надати свої військово-облікові документи для перевірки. Потім цей громадянин розпочав небезпечно маневрувати на автомобілі, Пошкодив декілька автомашин групи оповіщення та здійснив наїзд на людей, травмувавши трьох військовослужбовців.
У ТЦК також додали, що чоловік вів пряму трансляцію у соціальній мережі окремих епізодів спровокованого ним конфлікту. За словами представників ТЦК, його вірогідною метою є дискредитація військовослужбовців та процесу мобілізації. У територіальному центрі зазначили, що відповідно підібрані та відредаговані частини відео зараз поширюються ворожими та окремими українськими інформаційними ресурсами з коментарями та описами, які спотворюють та перекручують дійсність. Нагадаємо, відтепер правоохоронні органи будуть перевіряти медіа та блогерів щодо прямих звинувачень в начебто незаконних діях представників ТЦК і можуть порушувати проти них кримінальні провадження. Про це 19 жовтня заявили в сухопутних військах України.
Не дивлячись на широку інформаційно-просвітницьку кампанію, яку проводить держава в частині роз'яснення мобілізаційних заходів, почастішали випадки поширення викривленої та неперевіреної інформації, яка спрямована на підбурювання та розхитування суспільно-політичної обстановки всередині країни, нагнітання соціальних настроїв серед населення та, як наслідок, зриву мобілізації громадян України до лав Сил оборони України.
Сухопутні війська поскаржилися на почастішання випадків викривлення та маніпулятивних тлумачень вимог чинного законодавства України відносно мобілізаційних заходів. Там наголосили, що поширення неправдивої інформації слугує лише одній і єдиній меті – підривати довіру суспільства до державних інституцій та Сил оборони України в цілому. Тож відтепер, як зазначили у ЗСУ, спекулятивні дії в інформаційному просторі, які полягають у прямих звинуваченнях начебто незаконних дій представників ТЦК та СП, будуть перевіряти правоохоронні органи в межах їх повноважень та компетенцій.
Відповідно до нього, закону, компетентні органи можуть порушувати відносно таких осіб кримінальне провадження задля захисту законної діяльності Сил оборони України та безпеки громадян, що є найважливішим завданням всіх складових сектору безпеки і оборони України.
Водночас у сухопутних військах запевнили, що всі наявні порушення з боку самих ТЦК та СП не залишаються без належної оцінки та контролю, а кожному випадку надається належна правова оцінка з усіма санкціями, які передбачає чинне законодавство України.
Командування сухопутних військ Збройних сил України вкотре закликає громадян України, медіа всіх форм власності та приналежності, інтернет-блогерів послуговуватись виключно офіційною та перевіреною інформацією, всі, без виключення, комунікаційні структурні підрозділи оперативних командувань, частин та підрозділів сухопутних військ, ТЦК та СП працювали, працюють і будуть працювати в режимі 24/7 заради належної інформаційної підтримки і зворотнього зв'язку та до нашої спільної перемоги.
Також варто нагадати, що Нацрада з питань телебачення і радіомовлення закликала українські медіа до коректного та професійного висвітлення теми мобілізації та діяльності ТЦК на тлі російської пропаганди. Там зазначили, що ці теми зазнають особливих інформаційних атак через активне фокусування та поширення фейків з боку ворога.
Важливо, аби вітчизняні медіа відрізняли правдиву інформацію від російських вкидів та подавали інформацію лише з офіційних та достовірних джерел. Як підкреслили в Нацраді, це є важливим аспектом захисту національної безпеки. Там також зауважили, що метою російської пропаганди є демонізувати ТЦК в очах суспільства, а також посіяти розбрат в країні. Як ідеться в заяві, російська влада заклала у держбюджеті на пропаганду 1,6 мільярдів доларів. При цьому інформаційні зусилля країни-агресора спрямовані переважно саме на українську аудиторію. У Нацраді наголосили, що насамперед пропаганда РФ намагається просувати через медіа дезінформацію, пов'язану з мобілізаційними процесами у нашій країні, а також прагне дискредитувати українські державні інституції і армію.
Ворог активно намагається сформувати в українському суспільстві негативне ставлення до процесу мобілізації, демонізації ТЦК та їх співробітників тощо. Мета такої діяльності – зупинити мобілізацію, розколоти суспільство, посіяти паніку і розбрат і таким чином знизити обороноздатність нашої країни.
Тож Нацрада висунула ряд вимог до українських медіа, зокрема, у разі висвітлення якогось суперечливого випадку затримання людини представниками ТЦК максимально обережно використовувати цитати. Адже, як ідеться в заяві, емоційні висловлювання у таких випадках є природніми, але їх поява в медіа з поширенням перекручується та надає їм перебільшеного значення. Крім того, там закликали дотримуватись професійних стандартів, а ретельно вивчати джерела, зокрема й при цитуванні іноземних ресурсів, достовірність і походження будь-якої інформації, особливо пов'язаної з мобілізаційними процесами та військовими діями. У Нацраді також наголосили, що більшість повідомлень про неприємні факти приходять з соцмереж, де важко перевірити і сам факт, і тим більш обставини події, особливо з урахуванням активності ворога. Тому факт-чекінг є непорушною основою якісного інформування.
Ворог чітко знає, чим менше українських бійців, тим ближче перемога Росії. Протистояти цьому можна лише поєднуючи зусилля народу, війська і медіа, а не протиставляючи їх одне одному.
То що думаєте про черговий скандал з ТЦК? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже зовсім скоро буде 240 тисяч підписників. Бережіть себе, на все добре!